Мої вітанечка, карта вашого дня. Давайте подивимось на Таро Люкс. Люкс Голд карту вашого дня. Що вам день приготував? Дивіться, яка карта. Вісімка пентаклів. Знаєте, сьогодні у вас сенс на сьогодні, хочеться сказати, це про найкраще посвятити роботі, найкраще над чимось працювати, розвивати, відшліфовувати або виконувати важливі справи, навіть якщо, здається, ці справи дуже такі рутинними, хочеться сказати. Це про сьогодні ви будете робити кроки для цеглини будівлі майбутнього. Розумієте? Це фінанси, це робота сьогодні пов'язана, це навчання, ремесло якесь. Зосередьтесь на деталях, карта говорить. Знаєте, це от людина тут відшліфовує, щось навчається, щось там от намагається дізнатися. Це дисципліна, це повторення чогось, це майстерність. Робота може бути в будь-якому, тобто це не тільки робота фінансів, це і стосунки, і емоційний стан, і відновлення. Тобто ви повинні сьогодні розуміти, що вам от день дає можливості навіть в дрібних кроках, це день має значення для майбутнього. Тобто я вчуся, я творю, я вкладаюся, і це мені принесе плоди. От такий сьогодні день. Зрозуміли? Зрозуміли. Гарного вам дня, не дивлячись ні на що. Мирного неба над головою та наснаги, щастя, гармонії насамперед з собою. До зустрічі!